Зроби, а? Ну скажи. Скажи! Ну скажи, ну скажи! Ну що ти стоїш? Скажи! Скажи, щоб ти галушки не проковтнув, щоб ти вареником подивився, скажи! Скажи зараз! Омелько, не стій, скажи! Шкуру з тебе зараз здерти, Омелько! Шкуру! Шкуру з тебе зараз здерти, Омелько! Шкуру з тебе зараз здерти, Омелько! Шкуру з тебе зараз! Шкуру здерти зараз, Омелько! Шкуру з тебе зараз здерти зараз! Шкуру здерти, Омелько! Шкуру з тебе зараз здерти зараз! Ну! Давай розказуй, а на тебе як було діло?
Діло було так.
Як?
Як тільки приїхали ми в город, зразу понаходило судейське.
Ну? Ну?
Видимо, невидимо. Послали по горілку. Панич витягнули сало, курей і заходилися пить і трощить все.
Ой, Господи!
А далі спасибі їм і мені піднесли.
Ой, Господи!
Чарка така, що й собака через неї не перескочить. Я довго не хотів випити повної. А потім таки випив. Повну. Випив, закусив салом. В мене сало своє з дому було. І хліб свій був.
Та не тягне, не тягне, ти ж мене печінки витягни!
Не перебаранчайте, пане, а то ви мене зіб'єте з пантелику.
Я тебе зараз ніг зіб'ю, що я тобі весь тобі зараз.
А я забув, що казав.
Ну, говори, говори, бісова потяка, буду мовчати, говори.
Ну, випив, закусив салом.
Ну! А що?
В мене сало своє з дому було.
Я чув, я...
І хліб свій був.
А що ти
Вже хотів був спать лягать, а тут спасибі їм ще піднесли. Потім третій раз. І от чи підносили четвертий, вже не пам'ятаю. Не згледівся, як і заснув. Вранці до схід сонця прокинувся. Дивлюсь, що воно за твар? Чиїсь босі ноги на полудрабку. Думаю, чи не горпина прийшла до мене? Ні-ні-ні-ні. А далі думаю, раз є ноги, значить мусить бути й голова. І я дивлюсь, а голови нема. І своєї голови не бачу. Тільки чую, що на в'язах щось важке теліпається, наче хто лантух з піском начепив. Ну, помалу, помалу підвів голову. Дивлюсь, кругом чужа оселя. Тут я зрозумів, де я, що зі мною було, сів я і гірко заплакав.
Заплакав?
Чоботи були настоящі, шкапові, а кобеняк який був.
Луципів, а коней, коней тобі не жаль?
Коні знайдуться. Там якийсь судейський з мідною бляхою на грудях.
Я? Ну?
Ходив і все переписав.
Ну?
Як коні наймення, до якого полудрабка, яка коняка була прив'язана.
Ну?
Я вже сказав, що як вдариш батогом, кулкат крутить хвостом цок. А зозуля цобе.